І так, шановні, тільки що, е, тридцять секунд назад я закінчив писати оповідання про молдавських спортсменів у Заставні. Це були діти-підлітки, які брали участь у змаганнях по гандболу чи з якогось іншого виду спорту. Ну і знаючи румунську мову, я почув, що вони розмовляють на цій мові. Спочатку я не розібрав, на якій мові вони розмовляли, але потім я зрозумів, що це була молдавська мова. Є дуже багато діалектів. Я спілкувався в Чернівцях дуже з багатьма молдаванами, румунами. Ну, і тому вирішив поспілкуватись із ними. Ну, і на фоні цього я тільки що написав оповідання. І хочу вам його зачитати. Написав тільки що, навіть не перечитував. Воно написано, щоб його прочитати. Я зараз от бігло просто вам його прочитаю. Можу помилятись, а ви оцініть. Оповідання про молдавських спортсменів у Заставні. Вчора у четвер, вісімнадцятого грудня, приблизно о першій годині дня, то я від нудьги прогулювався по вулицях нашого невеличкого містечка під назвою Заставна. Ось традиційно у першу чергу я і завітав до центру цієї провінційної перлини нашого буковинського краю та опинився на сходах Заставнівського будинку культури. Бо ж тоді я хотів знайти зайти до Сергія Статуєва, який уже впродовж багатьох років працює у сфері культури і який до цього часу являється найталановитішим українським співаком та композитором нашого краю. Та ось, стоячи при самому вході на сходах великої та громіздкої споруди та розглядаючи панораму Заставнівської центральної площі, то я чую із правої сторони звуки якоїсь іноземної мови, яка чимось була схожа на одну із мов романської групи. Бо ж це виходили дітлахи-підлітки із спортзалу, де у Заставні у цей день проводилися змагання чи ж то із гандболу, чи із волейболу, а можливо це був і міні-футбол. Та менше із тим, бо ж оці дзвінкі підліткові голоси дівчат та юнаків, то вони немов ота зграя горобців та солов'їв своїми запитаннями оповили двох огрядних чоловіків, які їм відповідали щось на суржику у переміжку української та румунської мови. Ce tu vrei de la mine, Duduie, curând noi mergem la acasă, așteaptă puțin, trebuie să mergem la Zastavna de bazar, що у перекладі мало наступний зміст. Що ти хочеш від мене, дівчинко? Скоро ми поїдемо додому. Зачекай трохи, бо ж потрібно піти до Заставнівського базару. І на оці слова отого огрядного чоловіка група дівчат та хлопців зацвірінькали, немов оті пташенята, промовляючи щось один до одного, де їхній галас та лемент був е, мені чимось незрозумілим. Та ні, напевне, вони і є отією дітворою із якогось молдавського села, подумав собі про себе я. І хід моїх думок обтяжливою ходою і надалі попрямував лабіринтами звивин мого мозку. Бо ж це, напевне, учора я так зі штангою перетренувався, що швидкий е, із діалектом говір румунської мови оцих дітей, то він мені зливається у мелодію звуків чогось незрозумілого. După ce, почув я чіткий вислів із румунської мови, а далі знову ніби защебетало щось здалеку, бо ж вони були на значній відстані від мене, і щоб почути оцих дівчат та хлопців краще, то мені потрібно було підійти до них поближче.
Ось вони високими сходами і почали спускатися донизу разом із двома кремезними чоловіками, своїми тренерами, а внизу їх чекав шкільний автобус, у якому на групу підлітків-спортсменів чекав і самий водій. І підійшовши поближче до жовтого шкільного автобуса, на якому було написано всіма кольорами веселки отой самий вислів, що і вказував на належність до шкільної освіти, тобто шкільний автобус. То частина дівчат та хлопців разом із одним із своїх тренерів, то вони зайшли до автобусу, а інша група із огрядним вусатим чоловіком, то вони направилися у сторону нашого заставнівського ринку, де і була піцерія та кав'ярня сім'ї Колісників. Та доганяючи молдавських підлітків, то я зупинився біля відкритих дверей автобуса та привітався до кремезного тренера на румунській мові. «Bună ziua, domnule!» «Bună ziua», відповів той мені у відповідь. «Cum merge treaba voastră, stimați», продовжував я, що означало, як ваші справи, шановний. Але у відповідь отой здоровань лишень поживав, пожимав своїми плечима і відповів мені наступне. Вибачте мене, будь ласка, але я румунської мови не розумію, лишень зрозумів, що ви мене зі мною привіталися. Прикро, сказав я йому у відповідь, і поговоривши із ним ще декілька хвилин на українській мові, то я і направився до Заставнівського міського ринку. Ось я і проходжу центральним входом через ряди прилавків та минаю першу половину території ринку, де сходами спускаюся у другу його половину, де було більш е, просторо та комфортабельно. Ось із правої сторони то і були відкриті двері, а вивіска говорила про те, що тут продавали рибу. Цікаво, а чи ж це не риба нашого мера міста Радиша із нашого панського ставу, чи ж може це риба якогось іншого газди? Подумав я собі у той момент. Та у цю мою думку то враз перебив запах ставкової риби, який їдкістю намулу та засмальцованої дзеркальної луски, отих зажирілих огрядних заставнівських коропів, ніби став справжнім нашатирним спиртом, що привів мене у почуття дійсності, вказуючи мені на те, де я зараз знаходився. А я перебував у рибному павільйоні. Тут і знаходився разом із своїми вихованцями і отой огрядний вусатий тренер, із пузом, немов у нього замість живота, то був заокруглений акваріум у вигляді глобуса. Я хотів його дещо спитати, та увага отого здоровання була настільки прикута до плаваючої живої риби у білому пластмасовому контейнері, який оце був наповнений водою, що я так і не наважився це зробити в ту мить. Так само і його вихованцям-підліткам то теж набридло разом із ним стояти поруч та дивитися на оту плаваючу стаю риб, яка збилася від тісноти у велику сріблясту купу, ледь покритою водою, де риби нервово били по воді своїми масивними хвостами, бризкаючи крапельками води по одному із кутів рибного павільйона. Ось підлітки-спортсмени і повиходили всі на вулицю, бо ж і запах свіжої ставкової риби, то, здається, він їм теж не дуже сильно подобався. Bună ziua, știmați și dragi de pentru orașul nostru băieți și fete, Fete, промовив я гостинно до них, надаючи своєму голосу значення торжества, епосу та надмірної гостинності містянина міста Заставни, що означало у перекладі: «Доброго дня, шановні та дорогі для нашого міста хлопці та дівчата». Bună ziua, відповіли вони мені всі хором та подивилися на мене із великою цікавістю. Cum merge treaba voastră, stimați prieteni, знову промовляю я до них із пошаною запитуючи їх всіх, як йдуть у них їхні справи. Mulțumesc frumos, foarte bun, відповідають вони мені всі із посмішкою на своїх обличчях. Iar îți place е, orașul puțin de Zastavna noastră. А чи подобається вам наше маленьке місто Заставна, запитую я у них і надалі на їхній рідній румунській мові. Desigur, звичайно, відповідають вони мені всі хором. Es este orașul foarte frumos, воно є дуже гарним містом. Mă bucur să știu despre aceste, dragi prieteni mei, că orașul meu îți place. Iar uh, ori ați vorbesc corect uh, în limba de român voastră maternă. Eu pot să greșit când eu spun limba voastră, dar eu încerc să vorbesc corect, așa că eu învăț limba român fiecare zi și eu vreau să vă întreb, voi înțelegeți mine acum bun când eu spun limba român? І з гордістю містянина міста Заставни то промовив я до них ось отакою промовою, що означало: я втішений знати про це, мої дорогі друзі, що моє місто подобається вам, і чи ж правильно я розмовляю на вашій рідній румунській мові, бо ж я можу помилятися, коли я розмовляю вашою мовою, але намагаюся розмовляти правильно, тому я вчу румунську мову кожного дня і хочу вас питати, ви мене розумієте зараз добре, коли я розмовляю на румунській мові? Да, vă înțelegem perfect, відповіли вони мені всі дружно, на що я їм сказав наступне. Iată și minunat, dragi prieteni meu, mă bucur știu despre acestea, що означало, ось і чудово, мої дорогі друзі, і продовжив говорити до них наступне. Eu am învățat foarte mult cântece și poezie așa că eu pot să cânt ei și spune ei. Після чого я почав розказувати їм один із віршів на румунській мові про зиму, який називався «Ярне», що переводилося із румунської на нашу українську як «зима». Din vestul cumplită iarnă cerne nori de zăpadă, lungi troiene cheletoare, adunate în cer granade, fulgi zbor plutesc în aer ca un roi de fluturi albi, prispândind fior de gheață pe aițeri umeri de alb. Ziua ninge, noaptea ninge, dimineața ninge iară, cu o zale argintie se îmbrică mândră țară, soarele rotund și pălit se privede printre nori, ca un vis de tinerițe printre anii trecători. Ось такий вірш Василя Олександрі, який називався «Ярне», що перекладається на нашу українську мову як «Зима», то я декламував його для оцих дівчат та хлопців, які завітали до нашого міста із якогось молдавського села нашої Чернівецької області, щоб оце узяти участь у змаганнях серед школярів по якомусь ігровому виду спорту. І ці дівчата та юнаки були гарної, міцної та спортивної статури, а дівчата були надзвичайно гарні та вродливі, немов оті смаковиті полунички із пишними формами тіла.
І вони до мене так посміхалися, ніби оце тисячу стожар на небі, які запалювали новий всесвіт у отому новому та безкінечному просторі, де ота їхня сонцесяйна посмішка освітлювала оцей похмурий зимній грудневий день. Особливо це стосувалося однієї дуже вродливої дівчини, яка просто топилася у отому всьому букеті мого спілкування із ними, і в погляді якої ніби розквітала справжня весна. Ați avut o competiție de handbal aici? Питаю я у юнаків та дівчат, що перекладалося як: У вас тут були змагання по гандболу? Да, desigur, відповіли вони мені дружно. І тому, як діючий спортсмен-аматор, то ветеран спорту, то і я похвалився своїм вчорашнім тренуванням. Ieri am făcut uh, antrenament și eu iemuiesc cu o bară o sută șaptesprezece kilograme foarte mult de ori pentru une de antrenament. Що означало, вчора я мав тренування, і я присідав зі штангою сто сімдесят кілограм дуже багато разів за одне тренування. Після чого у всіх хлопців та дівчат очі зробилися немов оті п'ять копійок і ледь не повилазили із їхніх орбіт. Особливо це стосувалося тієї дівчини, що поїдала мене поглядом, немов я був справжнім Юлієм Цезарем на отім золотім троні та на отім п'єдесталі Римської імперії із лавровим вінком переможця та тріумфатора, який завоював цілий всесвіт. Я багато про що говорив у той момент із цими дівчатами та хлопцями. Ми розмовляли із ними на всілякі теми. Та ось несподівано із рибного павільйона і вийшов отой вусатий велетень, їхній тренер-викладач по гандболу, після чого я із ним і привітався. Bună ziua, domnule! Але у відповідь він щось собі гикнув під ніс і подивився на мене якось скоса, збентежено та зніяковіло. І незважаючи на нього уваги, то я попрощався із його вихованцями по-румунськи. La revedere, pe curând, ne vedem, dragi prieteni meu. Е, а у відповідь, то вони мені всі дружно відповіли те ж саме, е, де ота гарненька дівчинка, що поїдала мене своїм поглядом е, впродовж всієї розмови, ще й помахала мені на дорогу своєю рукою, ніби благословила мене своїм поглядом е, до справжнісінького блаженства, даруючи мені перепустку аж до самого раю. Та я поспішав і тому направився у зовсім інший бік. Але з радістю від спілкування із підлітками із молдавського села, то оця моя подорож по місту ніби окрилювала мене чимось незвичайним, ніби мене зустрів ангел та подарував мені втіху, надію та зарядив мене радістю аж на цілий день. І вештаючись по місту через півгодини, то я побачив знову отой шкільний автобус із моїми новими знайомими із молдавського села, який прямував дорогою по вулиці Незалежності, спускаючись донизу. Та ось штори із тканини розкрились, і за склом е, вікна маршрутки виглядала ота сама дівчина, яка поїдала мене тоді поглядом впродовж усієї моєї розмови із її односельчанами-молдаванами. І визираючи із вікна, то вона до мене посміхалася та махала мені на прощання рукою, а у її погляді було щось лагідне, ніжне та миле. Ось, шановні, таке оповідання я написав, воно було спонтанним, я збивався, це я його написав і одразу е- його прочитав.
Звісно, його треба відкоригувати, можливо, щось дописати. А вам я дякую за увагу. Е, Eu mulțumesc pentru totul, pentru atenția voastră. <laughs> І бажаю вам всього кращого. Noroc, удачі, succese, успіху, mult sănătate, багато здоров'я, fericire, щастя, bunătate, тобто добра. Ну і закінчую свою трансляцію. La revedere, pe curând, ne vedem, prieteni!